Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. До нас сьогодні завітало лисеня. Яке воно гарне, у нього шубка яскрава. Та лисенятко не дуже хоче, щоб хвалили його шубку. Давайте дізнаємося чому. Послухаємо казочку і дізнаємось. На лісове свято лисиця мама подарувала малому лисенятку нову шубку. Гарна була шубка, яскраво руда, аж вогниста, з біленькою цяточкою на комірці. Носи, сину, цю шубку та будь слухняний і розумний, сказала мати. Бачиш, осінь настає, отже незабаром до школи підеш, а разних мудрощів будеш учитися. А поки що запам'ятай таке. Захочеш у когось що-небудь запитати, спочатку, будь ласка, скажи, а зустрінеш кого, чемно привітайся. А навіщо мені з усіма вітатися? Примхливо скривилося лисеня. Добрий день, добрий день, та в мене з такою шубкою тепер усі дні будуть добрі. Випручавши з маминих обіймів, лисеня гайнуло лісом. Воно скатилося з пагорба до рівчака, на дні якого поміж темно-зеленою травичкою і торішнім листям петляв струмочок. А над тим струмочком під кущем ліщини дрімав старий заєць. Прокинувся він та й каже: «Лисеня? Добрий день, ти чиє будеш? Підійди но ближче». Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання. Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу, похитав головою заєць. З нашого, сердито сказала лисеня, стрибаючи на кладку перекинути через струмок. І в усьому лісі ні в кого немає кращої від моєї шубки. Іде далі лисеня, а тут йому назустріч вийшли олені. Гей ви, всю дорогу загородили, пройти ніде, гукнуло сердите лисеня. Може, ви хочете, щоб я через вас свою чудову шубку об колючки порвав? Дивне лисеня, таке невиховане, добрий день не сказало. Чого б це я вам добрий день казав? Хіба за це подарунок дають? Крутнуло хвостом лисеня та й подалося собі.
Лисеняті дуже хотілося ще перед кимось похизуватися своєю шубкою, але нікого не траплялося. Тоді підбігло воно до невеликого клена, а той аж палахкотить золотистим листям на сонці. Пхи! А в мене шубка все одно краща. І лисеня сердито вдарила лапою по стовбуру. Кленик здригнувся, і на землю впало кілька листочків. Раптом стежина, якою бігла лисеня, зникла в густій високій траві. В лісі потемніло, сонце сховалося за велику сизу хмару. Наполохане лисеня кинулося в один бік, в другий. Зрештою, воно зрозуміло, що заблукало. Сіло на старий пеньок та й заплакало. Коли це почув, хтось його по шубці гладить. Дивиться, аж то їжачок біля нього стоїть. Добрий день, лисеня. Добрий, буркнуло лисеня. Тільки який же він добрий, цей день, якщо я заблукав. Навіть моя прекрасна шубка мене не тішить. Усміхнувся їжачок і гукнув. Добрий день, сонечко! Ти приносиш усім радість. Сонце визирнуло за хмари, і в лісі знову зробилося світло. Добрий день, стежечко! Ти приводиш до рідної домівки. Хитнулася трава, і лисеня знову побачило стежину. Добрий день, листочки! Ви робите наші хатинки затишними й теплими. Листочки на всіх деревах і на кленові, котрий золотистим листям, теж привітно залопотіли. Добрий день, ліс! Невтомно вітався їжачок. Спасибі тобі, що жити навчаєш. Ти з усіма так розмовляєш? Здивувалося лисеня. Завжди, сказав їжачок. Заходь у мою хатку. Будь ласка, дуже прошу. Будемо дружити. Вечерею тебе пригощу. Ой, вибач мені, будь ласка, але мені треба бігти додому, похопилося лисеня. Мама вже, мабуть, тривожиться. До побачення, друже їжачок. А шубка в тебе справді дуже гарна. Ай, як на сонці виблискує. Лисеня побігло собі, коли це йому назустріч знову олені йдуть.
Добрий день вам! Ще здалеку привіталося дорогою. Олені перезирнулися, ледь усміхнулися, бо ж упізнали лисеня. Спасибі, відказали. Лисеня побігло далі. Ось уже й кладка через рівчак. Коли бачить, знайомий старий заєць воду від струмка несе. Добрий день, дядечко, дозвольте, я вам допоможу трохи. Придивився заєць до лисеняти та бачить. Це ж те, що вранці тут пробігло. Усміхнувся лагідно у вуса і каже: Чи є ж ти таке славне і виховане? Щось я тебе раніше не зустрічав. І така шубка гарна в тебе. Це мені матуся подарувала. Ми он там, на пагорбі живемо, відказала лисеня, допомагаючи старенькому воду нести. То ми, виявляється, сусіди. Якщо не поспішаєш, заходь, чайком пригощу. Спасибі вам, тільки ж мене мама чекає. Помахала лисеня зайцеві лапкою і хутко вибралося на свій пагорб. Ось така казочка, малята. А скажіть, що подарувала мама лисиця лисеняті? Вірно, нову гарну шубку. А які поради матуся давала лисенятку перед прогулянкою? Так, бути чемним та з усіма вітатися. А чи дослухалося лисеня матусі? Як воно себе поводило? Так, лисеня ні з ким не віталося, лише пишалося своєю шубкою та було невихованим. А що змусило лисеня змінитися? Так, коли воно заблукало та злякалося, йому їжачок-хитрячок навчив, як себе потрібно поводити, що потрібно з усіма здороватися, повинно бути чемним лисенятком. А кого лисеня зустріло у лісі? Вірно, оленів, зайчика та їжачка. Молодці, дітки! А зараз давайте трішечки порухаємось.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йо-хо-хо-хо.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-хо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
Молодці, дітки! А зараз давайте зробімо пальчикову гімнастику.
Сестричка, сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля. Сестричка, сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля.
Молодці, дітки! Ось таку лисичку ми сьогодні будемо робити. Отже, малята, для того, щоб ми з вами зробили лисичку, нам знадобиться листочок клена, ось такі вушка, ось такі три овали та два невеличких ось таких біленьких кружечки, клей та пензлик. Отже, я беру, малята, з нашого листочка ось так відрізаю хвостик. Він нам не потрібен. Перегортаю листочок на внутрішню сторону та починаю його змащувати клеєм, щоб він гарно в нас з вами приклеївся. Так, отже, ось так ми змастили його клеєм. А тепер, малята, перегортаємо ось так. Та добре притискаємо, щоб він у нас гарно приклеївся. Ось так. Тепер беремо наші вушка, змащуємо їх також клеєм і приклеїмо одне вушко, ось так. Тепер робимо оченятка, одне очко, спочатку чорні, малята, Очко. Добре притискаємо. Беремо наш носик і не забуваємо про наші білі райдужки у оченятках. Усерединку одну і другу. Беремо або простий олівець, або фломастер, у кого що є, малята, і малюємо ось тут маленькі чорні кружечки. І ось така лисичка в нас з вами має вийти.